Вітаю вас! Ви на каналі TRINITI-S B, і сьогодні ми оновлюємо прошивку для нашого пристрою. На наш роутер ми можемо зайти двома способами. Один – це ввести ай пі-адрес, який знаходиться на задній стороні вашого роутера, це сто дев'яносто два сто шістдесят вісім десять один, або за посиланням Cudy точка net. Також на задній стороні роутера написаний стандартний пароль, це адмін. Для цього нам потрібно зайти на сайт cudy точка net, вибираємо мову, вводимо пароль за замовчанням адмін, вибираємо в системі кнопку детальніше, переходимо за цією кнопкою. Ми бачимо нашу версію прошивки, ми бачимо нашу модель, також ми бачимо версію нашої моделі. Це має значення. Після цього ми переходимо на офіційний сайт cudy точка com, в якому Support. Ми вибираємо тип нашого пристрою. Це може бути роутер, це може бути чотири джі п'ять джі роутер, або це може, як в моєму випадку, меш-система Wi-Fi. Переходимо на вкладку, вибираємо наш пристрій, в моєму випадку це пристрій ем тисяча триста. Переходимо за посиланням Software. Ми бачимо, що остання версія є один п'ятнадцять тридцять вісім. Зрівнюємо з нашою системою, у нас один чотирнадцять двадцять сім. І качаємо нову версію прошивки. Вводимо код, який ми бачимо, перевірочний. Нажимаємо кнопку ОК. Після чого у нас починається завантаження. Після того, як ми скачали файл, нам потрібно його вилучити з архіву. Тепер ми переходимо на наш пристрій, вибираємо розширені налаштування. В системі ми бачимо прошивка, нажимаємо на цю кнопку, вибираємо огляд до нашого файлу, вибираємо цей файл і нажимаємо відкрити. Після чого роутер перевіряє версію прошивки, і ми починаємо прошивку. Зауважу, коли система оновлюється, не потрібно вимикати живлення, не потрібно це робити під час блекаутів, тому що це може призвести до фатальної помилки. Після чого система перезавантажується автоматично. Після перезавантаження ми знову заходимо на наш роутер, вводимо стандартний пароль, переходимо в системі, нажимаючи кнопку «Детальніше», і бачимо, що наша прошивка була оновлена до версії один п'ятнадцять тридцять вісім. Дякую за увагу, обов'язково пишіть свої коментарі та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!